Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Дівчата та хлопці, я вам дякую, що ви долучаєтесь до цього простору. Дякую, що ви приділяєте свій власний час, що ставите вподобайки, тому що таким чином ви теж допомагаєте мені створювати оцей магічний простір, завдяки якому ми всі наповнюємося, завдяки якому ми починаємо трансформувати своє життя, тому що через свої розклади я масажую ваш мозок. І ви починаєте на деякі речі, можливо, дивитися під іншим кутом. Тобто, обов'язково слухаючи мої розклади, ви побачите, наскільки цей простір дивовижний, наскільки він може впливати на вас. І тут ви будете набиратися енергії, тут ви отримаєте підтримку, тут ви отримуєте любов і таке тепле відчуття. Ну, як тепла ванна, знаєте, коли можна прийти, розслабитися. Тому сьогодні в нас розклад на тему, чому не складається особисте життя. Дівчата, ви можете заварити собі каву або чай, хто що вживає, розслабитися і будемо сьогодні досліджувати, так, в чому причина, чому не складається оце особисте. Я ще раз нагадую, що такі розклади, вони є загальними, тому відіграються не для всіх, і це нормально. Це нормально, коли вони не відіграються. Але ви можете щось для себе слухати. Ну, коли ви будете слухати цей розклад, то обов'язково щось для себе ви візьмете. Тобто просто так, з цього простору ви не підете. Навіть якщо ця історія вам зовсім не резонує. А якщо резонує, то ви знаєте, вподобайка, підписка – це ваша подяка за моє ворожіння. Отже, ну давай так. Давай, що ти сама думаєш про себе, так? Яка ти? Яка ти жінка? Хочеться тобі всього і одразу. Ти знаєш, ти себе, в принципі, вважаєш такою перспективною жінкою, дівчиною, так. Дівчиною наповненою, дівчиною ресурсною. А, можливо, в тебе є якесь хобі, можливо, ти якійсь творчості присвячуєш свій час. Можливо, ти займаєшся, ну, і якимось рукоділлям, або створюєш якісь речі. І, можливо, навіть тут такі дівчата або жінки, які побудували кар'єру в чомусь. Але ти це робиш від душі. Тобто оця твоя кар'єра побудована, вона будується на твоїй улюбленій справі. Тобто те, чим ти займаєшся, тобі подобається. І при всьому цьому є в тебе таке відчуття, що наче ти знаходишся на роздоріжжі, наче ти не знаєш, який шлях обрати, тому що тобі якби простір показує декілька шляхів, так, як може розвиватися твоє життя, куди можна рухатися. Але при всьому цьому ти бачиш, що ти сумніваєшся. Дуже багато в тебе внутрішніх сумнівів, тому що ти вважаєш, що обравши не той шлях, обравши не той напрямок, не тих людей, не того чоловіка, можливо, ну, є таке відчуття, що ти можеш зруйнувати своє життя. Але я тобі хочу сказати, що який би ти шлях не обрала, він буде вірний. Вірний чому? Тому що з цими вхідними даними, з якими ти зараз опинилася в цій точці, і ті навички, які ти маєш, і той світогляд по-іншому, інший шлях ти обрати не можеш. Тобто ти все обираєш для себе, спираючись на свій досвід. Так. А ти взагалі здатна довіряти партнеру? Давай подивимось, яка твоя здатність. Довіряти чоловікам, довіряти партнеру. Чи є в тебе взагалі такі навички? Так, ти можеш довіряти, ти можеш надихати. І тут, знаєш, ти багато так розкриваєшся одразу, так? Ти даєш багато енергії, даєш багато запалу. І тут може така пастка, коли ти береш ініціативу на себе і фактично ти перетворюєшся на таку маму, яка плекає цього чоловіка. Так? Тобто ти занадто, тут гіперопека вмикається. Ти занадто переймаєшся його якимись проблемами на початку стосунків. Так? Тобто тобі цей хлопець, цей чоловік, він ще може бути не близький, а ти вже за нього вболіваєш, ти вже підтримуєш, ти вже згодна взяти його на ручки, тримати. І ти в стосунки завжди занадто багато вкладаєш своєї енергії. Ну, тому що така ти людина, ти відкриваєшся наповну, ти даєш максимум. Добре. Розкриватися ти вмієш, давати ти вмієш, довіряти ти вмієш. Давай подивимось, як ти до своєї зовнішності ставишся зараз тут на іншій колоді. <clears throat> Тобто якісь, можливо, там комплекси є.
Ну, як би ми не казали, що зовнішність не важлива, важливе духовне, але важливо все, дівчата, насправді. І зовнішність, канони краси, вони завжди змінювалися. І жінка прекрасна, коли в неї Боже, замовляюся, <laughs> коли в неї є гармонія між її зовнішнім і її внутрішнім станом. Так, отже, як ти до зовнішності ставишся? Ну, слухай, непогано і ставишся, з повагою. Ти приймаєш себе такою, яка ти є. А ти буваєш різна. Так? Ну, в деякі періоди, можливо, ти, як ти вважаєш, да, не зовсім виглядаєш, але ти приймаєш те, що є, ти приймаєш те тіло, яке тобі дала природа, ти з повагою ставишся до цього тіла. Неважливо, от, дівчата, тут, слухайте, навіть якщо ви не модельної зовнішності, навіть якщо мене тут дівчата плюс сайз дивляться, от ви настільки в цьому гармонійні, тобто вас неможливо уявити в іншому розмірі, наприклад. Розумієте? У вас ваше внутрішнє наповнення, воно дуже гармонює гармонічно виглядає з вашим зовнішнім наповненням. Тобто тут ви транслюєте в усесвіт, що ви задоволені тим, що маєте. Оце ваше тіло, яке вам дано природою, ви їм задоволені. А ну давай подивимось, яка ти в ролі дружини, так? Ну, тому що ти, в принципі, себе для того, щоб, наприклад, зустріти чоловіка, досить, я бачу таку гармонійну особистість, гармонійну дівчину, цікаву, яка має захоплення, яка займається певною творчістю, яка наповнена зсередини, яка з повагою ставиться до себе, до свого тіла, яка приймає себе. І яка, ну тут можна сказати, дівчата, тут можна сказати, що ви вмієте себе любити. Ну, принаймні, якщо не наповну, то ви на шляху до цього. Тобто у вас дуже таке високе наближення до того, що от-от ви скоро себе покохаєте. Так, яка ви в ролі дружини? І от те, що я і казала. Те, що мені здавалося, може бути вашим мінусом, коли ви занадто опікуєтесь партнером. І тут ви здатні в ролі дружини брати весь тягар стосунків на себе. Скоріш за все, ну, в мене є таке припущення, що у ваше поле приходять досить такі слабкі чоловіки, яких ви, ну, просто, можна сказати, з радістю берете.
Ви їх усиновлюєте і ви їх підтримуєте. Дівчата, тут не важливо, скільки вам років. Чоловік може бути навіть старший за вас, але у вас оцей внутрішній ваш паттерн, коли я для нього все, коли я вкладаюсь на повну, коли я для нього відіграю роль мами, він у вас тут просто дуже сильно проявлений. І це може бути одна з причин, чому особисте не складається. Тому що чоловіки, вони залюбки йдуть в такі стосунки, вони шукають мамочок, але поруч з вами вони, як правило, зростають. А коли дитина виростає біля мами, наступний її крок – це сепарація, це відділення від матері. І, як правило, такі чоловіки просто розривають ці стосунки. Вони починають вам казати, що ти занадто мене опікаєш, ти занадто за мною турбуєшся, ти занадто щось робиш, те, що було на початку для нього класно, те, на що він притягнувся, для нього це стало якимось таким фактором, який може давити його. Так, добре. Давай подивимось, яких чоловіків ти все ж таки обираєш. Цікаво. От, чи зрезонує простір? <laughs> Можливо, ти тут дійсно ресурсних, класних чоловіків обираєш. Ну, з тими, з якими в нас будуть співзалежні стосунки. Дівчата, ну ви бачите, як резонує простір? Я обираю для себе, це ти так промовляєш, я обираю для себе тих чоловіків, для яких я щедра, яким я даю і які в мені відчувають потребу. А це про співзалежні стосунки. Тобто ясно, да, куди це може все йти. Зливаєшся от в цю співзалежність, коли ти його повністю підтримуєш, а він, як правило, користується. І, до речі, на оцей ваш внутрішній світ, на оцей ваш ресурс дуже часто можуть приходити нарцисичні такі особи, які просто користуються вашим ресурсом, прийшли на свято життя, поїли, попили і пішли собі далі. Занадто якісь тут в мене дуже щедрі дівчата. Так, ну покажіть, може є якісь, скажімо так, помилки, да? Ну, це не можна сказати помилками, це основні паттерни, да? Як ти себе поводиш в стосунках з чоловіками. Тобто це основне те, що розкриє, чому ці стосунки не розвиваються, чому вони розпадаються. Ну і знову, ти занадто даюча, занадто любляча.
І весь тягар стосунків ти береш на свої плечі. Тут, знаєте, от я дуже часто згадую таку метафору, коли жінка і чоловік сідають в човен, кожен бере весла, і в якийсь момент ти відчуваєш, що занадто важко почало якось тобі цими веслами гребсти. Ти озираєшся, і в кращому випадку він там просто заснув в цьому човні. А в найгіршому він просто випригнув з цього човна і поплив де-інде. Тобто ти всю відповідальність за стосунки повністю береш на себе. Весь тягар цих стосунків. Ну, тому що тобі здається, що в тобі достатньо цього внутрішнього вогню, в тобі дійсно його достатньо. Але ти настільки щедро з ним ділишся, тобто ти будь-яку людину в своєму житті сприймаєш з розкритими обіймами, ти готова віддати все. Знаєте, про таких жінок, про таких дівчат кажуть, готова останню сорочку з себе віддати. Ну, отут от я не бачу якогось такого, знаєте, внутрішнього здорового егоїзму. От тут в тебе його немає. Ну, і це ж певна, ясно, це певна і твоя травматизація, коли ти в білому пальто, коли ти хочеш, щоб тебе кохали, щоб тебе приймали. Тому що тобі здається, що якщо ти будеш хорошою дівчинкою, якщо ти візьмеш всю відповідальність на себе, то одразу прийде оце щастя, оце кохання. А простір показує, ну, що не приходить. Не приходить. Добре. Зрозуміла, так? Чому не складається особисте? Ти класна. От я просто тобі хочу сказати, що ти класна, ти жінка, про яку, можливо, багато чоловіків мріють, але ти чомусь серед усіх оцих чоловіків обираєш для себе таких, яких треба підтримувати, таких, яких треба вести за собою, таких, яким треба надавати допомогу, керувати їми, направляти їх. А тобі потрібен зовсім інший чоловік. Надійний, біля якого ти можеш розслабитися, біля якого ти можеш відчути, що ти жінка. Так, як тобі себе поводити? Да, давай запитаємо в простору. Ну і одразу дивіться, наскільки простір резонує.
Думай тільки про себе. Думай про себе і не поспішай занадто вкладатися в будь-кого і в будь-що. Занадто вкладатися в стосунки, не поспішай опікуватися оцими чоловіками. Дай їм змогу проявити себе. От просто дай їм такий шанс. Нехай вони відчують твою цінність. І от знову з іншої колоди просто захотіла подивитися, чи резонує простір. Так, резонує, заспокойся, видихни, подумай про себе і зосередься на своєму всесвіті. Досліди себе, чому ти готова будь-якого чоловіка в своєму житті прийняти з розкритими обіймами. Чому ти готова віддати все. Тобто, включи оцей, знаєш, здоровий егоїзм. Не поспішай. От знаєш, ти думаєш, ну а як же, от коли вступаєш в стосунки, або ти розкриваєшся наповну, або ні. Дівчата, ну не завжди так. Реальність вона показує по-іншому. От скільки раз, задай собі питання, скільки раз ти вступала в стосунки, і ти відкривалася наповну, ти віддавала все, і увагу, і турботу, і любов, і кохання, ти все давала. Можливо, навіть і матеріально якось підтримувала цього чоловіка. І що ти в цьому отримувала? Тобто оці речі, оці фактори, оці установки, вони не працюють. І я хочу, щоб в тебе вімкнулося усвідомлення, що не потрібно бути хорошою дівчинкою, щоб тебе покохали. Тому досліди себе. Досліди, розберися, чому ти такими люблячими очима дивишся на цей світ, що, можливо, треба зняти ці рожеві окуляри, де тобі здається, що всі чоловіки, до яких ти гарно ставишся, також будуть у відповідь гарно ставитись до тебе, і почати вже якось більш раціонально сприймати ці відносини, цей світ, дивитися на дії чоловіків. Ти можеш трошки понизити градус цих стосунків, трошки вимкнути. Так? От ти розкриваєшся на 100%, розкривайся на 45, наприклад. І дивися, як розкривається людина. Тобто, щоб у вас поступово це вибудовувалось, а не так, що ти <laughs> наповну 100%, а тобі в кращому випадку, дівчата, це в кращому 10% дадуть. А то ще більше скажуть, а мені цього замало, давай ще.
Ось такий був розклад. Я сподіваюся, вам він дуже сильно зрезонував. Я дуже рада, що тут випав такий аркан імператриця, тому що він вам показує, що як би там не було, якою б ви не були, пам'ятайте про себе, про свою жіночу сутність. І пам'ятайте, що ви у себе є, і тільки ви творите свою реальність і свій всесвіт. На цьому все. Я вас всіх обіймаю. Всім нам миру та любові. Пока-пока.